Вітаю вас, друзі! У мене є один дуже відданий фанат, який не може жодного дня прожити, аби про мене не згадати.
Стерненко. Стерненко. Стерненки. Стерненко. Стерненко. Стерненки. Стерненко. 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 Стерненко.
Куда ходят эти стрененки?
Але схоже, що у нього тепер з'явився дуже серйозний конкурент, і звати його Артем Дмитрук. Він депутат від «Слуги народу».
Вообще?
Стерненко звезда. Обожает Стерненко. Стерненко, Стерненко. Друзья Стерненко. Стерненко герой. Стерненко звезда Ютуба.
Понятно, это отдельный,
З іншого боку, мені навіть приємно, тому що Дмитрук зміг вивчити моє прізвище, бо прізвище прем'єра Гончарука, за якого він і голосував свого часу, він вивчити не зміг.
А кого сьогодні обрали на посаду прем'єр-міністра?
Ну, ви ж бачили, ви знаєте.
А я вас запитую, ви ж голосували.
Ви ж бачили. Всім вже відомо.
І так, друзі, це той самий народний депутат від президентської політичної сили «Слуга народу», який любить російських окупантів, таскав на собі російський триколор, а також дає інтерв'ю Толіку Шарію і вшановує проросійських колаборантів, які намагались в Одесі створити так звану Одеську Народну Республіку. Днями він дав іншій проросійській пропагандистці інтерв'ю, у якому мене поливав брудом. І оскільки я навіть не запрошую Дмитрука на якісь дебати, бо він за рівнем своїх розмових здібностей не вивезе, як то кажуть, дискусію і просто відмовиться, я вирішив відповісти йому у цьому випуску.
который не так давно стал причиной, что там рушили офис президента, разрисовывали и так далее. Речь идет о Стерненко.
Дмитрук уже традиційно почав захищати найманих тітушок, які йшли на мене нападати, але один із них загинув, тому що я захищався.
Убийца?
А,
Вы так и говорите. У вас в Одессе есть убийца, который не сидит в тюрьме.
Причому у Дмитрука, коли він захищає цих тітушок, у голові є явно якісь дуже серйозні проблеми. Тому що з одного боку він виступає проти замовника трьох нападів на мене, проти Геннадія Труханова, каже, що його треба посадити або обміняти.
А я бы предложил поменять другого реального преступника. Это гражданин Труханов.
У нас мэр-коррупционер Труханов.
І з іншого боку, одночасно він називає мене вбивцею за те, що я захистив своє життя та здоров'я від тітушок Труханова, які йшли мене вбити або покалічити.
В Одессе убийца Стерненко на свободе.
Як то кажуть в Одесі, у таких випадках, Артеме, ти або труси одягни, або хрестика зніми, тому що не можна виступати проти Труханова і одночасно захищати замовні напади, які Труханов організовує.
Человек, он сейчас под домашним арестом или как?
Кто?
Стерненко, нет? Вообще?
Стерненко звезда.
До речі, я вам мало не забув нагадати про обов'язкову підписку на мій зірковий канал та про ваші зоряні лайки до цього відео.
Не, это, это понятно, это отдельный разговор.
Стерненко звезда Ютуба, это фаворит, это фаворит офиса президента.
Я имею в виду никаких... Вот.
На оцьому моменті я хотів би зупинитись детальніше, Що народний депутат президента Зеленського бреше про те, що нібито Стерненко є фаворитом офіса президента Зеленського. Настільки я є фаворитом, що навіть генпрокурор Зеленського Венедіктова почала проти мене політичні переслідування.
По Стерненко підозра буде в будь-якому разі.
А ще я настільки фаворит офісу президента, що цілий заступник голови офісу президента Олег Татаров особисто підписував клопотання, за яким просив дати мені підозру за статтею, яка передбачає довічне позбавлення волі. А зараз у суді адвокат Олега Татарова Бівалькевич, який працює на нього у його адвокатській конторі, представляє інтереси дружин мого нападника і вимагає також для мене довічного ув'язнення.
Да, хорошо, спасибо большое вам. Удачи.
Тобто офіс президента прямо займається переслідуванням мене за політичними мотивами, але Дмитруку це не заважає нести ахінею про те, що я фаворит офісу президента. Більше того, він каже, що мої друзі мало не фашисти і взагалі зруйнували офіс президента.
Будут такие же люди, которые выйдут с ними, поорут, позажигают факела, разобьют офис президента, офис президента разобьют.
Да.
Ленина свалили.
А ще мої найкращі друзі залякують офіс президента.
И потому что они могут выйти толпой и запугать офис президента. На минуточку, запугать офис президента.
Але усе одно у нього у голові якось уживається оця дуже дивна конструкція. Коли офіс президента мене переслідує, мої друзі нібито офіс президента зруйнували, та при цьому я фаворит офіса президента.
Кто-то из офиса президента этот вопрос курирует, обожает Стерненко
У Дмитрука настільки добре вкладаються в голові абсолютно несумісні поняття і прямо протилежні одне одному речі, що я тепер навіть не дивуюсь, як це він став фанатом Толіка Шарія.
и еще как-то пытается чему-то научить наше подрастающее поколение.
Так а кто его курирует, кто его продвигает, да? То есть, условно, мы же понимаем, что просто так он бы не стал звездой Ютуба, то есть кто-то его поддерживает.
Да. Да. Совершенно верно.
Хто ж робить усі ці відео мої, завдяки яким мій канал зростає? Можливо, сам Сорос їх монтує, і при цьому сам Стерненко у кадрі не сидить під час запису, а говорить тільки його голограма.
Я не знаю, кто это. Фамилию, имя я не знаю. Я знаю, что это точно действующая власть.
Зараз я маю звернутись до моїх патронів, які підтримують мій канал фінансово на Patreon, і їх там аж дев'ятсот двадцять шість на момент запису цього відео. Так ось, якщо ви не знали, друзі, то саме ви і є представниками влади за версією Дмитрука.
Это кто-то из действующей власти. Я уверен, что пройдет время, И мы узнаем, кто это. Ну, станут известны явки, пароли, да, этой истории.
Угу.
Є і ще одна версія. Можливо, мій канал ведуть спецслужби.
И даже была информация о том, что он сотрудничает со Службой безопасности Украины негласно.
Агент. Ну, сотрудничает, это понятно. Смотрите, он не может не сотрудничать с правоохранительными органами, будучи в таком положении.
Угу.
Ну, не может просто.
І рано чи пізно люди нарешті дізнаються усю правду про мене.
Стерненко – это подкрышник, да, сексот, секретный сотрудник С Б У.
Ну, конкретно Сергій Стерненко – це агент Ц Р У.
Пан Стерненко, да, теж, а, я не знаю, як це сказати, дітище чого?
Порождение ада.
І також зізнаюсь, це я випадково учора ось отак чхнув.
Ты только посмотри. Вот это ветер.
Вибачте, друзі, що так слабенько. Просто учора я чхав без підтримки парламенту України, який цілком та повністю за мене.
Потому что есть коллеги, которые у меня в парламенте, их много, которые верят, что Стерненко герой,
Угу.
Долучайтесь іще до мого клубу друзів, тоді ви зможете робити все, що завгодно, зможете вчиняти жахливі злочини, і вам за це нічого не буде.
которые уже, уже совершили огромное количество преступлений, мелких, хулиганство, разбой, грабеж, и не были наказаны, потому что они друзья Стерненко.
А от Дмитруку колись таки доведеться відповідати за його діяльність проти України і в інтересах російських окупантів. Тим паче, що він мені зовсім не друг, бо у моїх друзів у голові зазвичай є мозок, а не пустота.